Добрий день! Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди слідкувати за актуальною погодою. А я хочу зазначити, що в Україні наступного тижня 20-26 лютого очікуються опади та переважно мінусова температура вночі з переходом у потепління вдень. Так повідомляється, що у понеділок 20 лютого в Україні очікуються невеликі морози вночі та плюсова температура повітря вдень, близько плюс 2, плюс 5, на заході та півдні плюс 4, плюс 8, на сході мінус 1, плюс 3 градуси. Вночі та вранці дощ та мокрий сніг пройдуть на сході та південному сході України. У південній частині переважно дощ. Ввечері у понеділок очікується мокрий сніг в західних областях та на Житомирщині, Вінниччині, Київщині. Впродовж дня суттєві опади в більшості областей України малоймовірні, вітер буде північно-західний, західний. Що стосується Києва, у Києві протягом дня передбачається близько 2-4 градусів тепла, більша частина доби без опадів, ввечері мокрий сніг. Також хочу зазначити, що протягом тижня в Україні опади чергуватимуться із сонцем, вітер буде рвучким. Вночі у більшості областей переважатиме мінусова температура, особливо 23 та 28 лютого. А за попередніми прогнозами, березень розпочнеться в Україні потеплінням, особливо у південній частині, центральних та східних областях. А ви вже чули, що стало відомо 5 хвилин тому? Якщо ні, то натискайте прямо на екран.